Він жив футболом і залишив по собі глибокий слід у серцях тих, хто мав честь працювати та грати поруч із ним. Олег Іщенко – віце-президент Федерації футболу Закарпаття, палкий прихильник гри мільйонів, талановитий організатор і щира людина. Минуло вже багато років відтоді, як його не стало, але пам'ять про нього залишається живою не лише у словах, а й у справах.
Сьогодні ми проводимо 17-й за рахунком турнір пам'яті віце-президента Федерації футболу Закарпаття Олега Вікторовича Іщенка. Це турнір з футболу серед ветеранів. Стабільно до нас приїжджають команди з Волівця, Іршави, Берегова і Мукачева. По-перше, Олег Вікторович був дійсно великий фанат футболу, сам грав в футбол, грав за команду майстрів. Далі він був менеджер у футбольному клубі Закарпаття. Він відомий футболіст і менеджер футбольний по цілій Україні. Так що пам'ять за нього, я думаю, що довго-довго років буде триматися. А завдяки таким турнірам вона і підтримує цю пам'ять.
Захід об'єднав футбольних ветеранів чотирьох команд області, які зібралися, аби вшанувати пам'ять людини, яка все своє життя присвятила розвитку спорту і, зокрема, футболу. Цей турнір став важливою подією не лише для учасників, а для всієї футбольної спільноти Закарпаття.
Від першого <clears throat> проведення турніру участвуємо у кожному турнірі. Ми колись були товаришами, зустрічалися на футбольному полі. Ну, життя складується так, що він пішов від нас. І ми тепер вже 17-й турнір. Не один раз не пропустили, кожен раз участвуємо. То продліває нам життя. У мене команда старша така, але збирається на кожен турнір.
Ви знаєте, що от я відповідаю за всі ветеранські турніри, які ми проводимо по календарю області, тому що ми їх затверджуємо, і ці турніри треба обов'язково проводити для того, щоб була популяризація і для молодіжі, щоб ви бачили, що в такому віці ще можна грати і треба грати. В сьогоднішньому турнірі це 17-й турнір, пам'ять віце-президента футбольного клубу Закарпаття Іщенка Олега. Приймають 4 команди, команди Білюця, Іршави, Берегова, ну і ми, як газди, приймаємо їх і проводимо цей турнір у пам'ять прекрасної людини.
Не вперше беру участь. Це вже такий багаторічний турнір, тим більше цю людину я знав сам особисто, і не раз ми змагалися з ним
Шановні учасники змагань!
як суперники в різних командах на футбольному полі. І це дуже важливо, тим більше люди, які вже не беруть, скажімо так, активну участь в спорті. Це для них можливість ще проявити себе в спорті і вийти на такі змагання.
І позмагатися, і доказати, що ще є порох в порохівниці.
Ветерани знову вийшли на поле стадіону СОК ДЮСШ імені Василя Турянчика, довівши, що справжня любов до футболу не зникає з роками. Гра проходила у дружній, але емоційній атмосфері, що ще раз підкреслило повагу та шану до постаті Олега Іщенка.
Це була людина, яка себе посвятила спорту, який створив команду Віжбу Берегово, потім ОСК Закарпаття. Нам вдалося в місті працювати. Це був порядний батько, хороший підприємець. Він настільки любив футбол, він ним жив. І на протязі 17 років в честь нього, щоб згадати ту людину, яка себе віддала спорту, на жаль, рано пішла із життя. Ми проводимо цей турнір пам'яті Олега Вікторовича Іщенка.
Організатори подбали про гідне проведення турніру, а присутні згадували не лише яскраві футбольні моменти з минулого, а й людські якості Олега Іщенка, його щирість, принциповість, любов до гри і підтримку футбольної молоді.
Сьогоднішній турнір є підтвердження того, що Закарпаття живе традиціями. Традиції – це один з тих моментів, які тримають нас зараз і, в принципі, дають нам силу боротьби. І серед тих традицій, звичайно, є футбол. Олег Іщенко був людиною, яка не тільки любила футбол, вона жила футболом, вона визначала напрямок руху закарпатського футболу, вона визначала культуру футболу. Це людина, яка практично посвятила останні свої роки життя футболу. Він трагічно пішов з життя, і для нас честь, і, звичайно, наша задача вшанувати його пам'ять.
Завершився турнір церемонією нагородження переможців, відзначенням найкращих гравців та спільним фото на згадку. Але головним здобутком залишилося не це, а жива пам'ять про людину, яка була справжнім серцем закарпатського футболу.